Готуємо салат без майонезу. Беремо пусту тарілку. Додаємо в неї 6 маринованих огірків покришених, відварене куряче філе, також покришене, 5 варених морквин подріблених, маринований зелений горошок, також додаємо білки покришені, а також зелену цибулю за смаком. 3 жовтки розтовчимо в окремій ємності. Додамо 2 чайних ложки олії без запаху, також гірчицю в зернах за смаком, плюс спеції, базилік, сіль, чорний перець, зерна кропу та приправа до шашлику. Додаємо сметану та розмішуємо. У мене на цей салат пішла маленька баночка сметани. Додаємо заправку до салату і також ретельно перемішуємо. Салат готовий, його можна або зараз їсти, або поставити в холодильник. Смачного!